Засоби вимірювальної техніки неруйнівного контролю служать для вимірювання товщини та оцінювання якості матеріалів та їхніх з'єднань, відсутності механічних дефектів. Серед цих приладів є ті, що належать до законодавчо регульованої метрології і підлягають обов'язковій періодичній повірці, наприклад, ультразвукові дефектоскопи, а є такі, до яких застосовують перевірку метрологічних характеристик або калібрування, наприклад, товщиноміри. Товщиноміри служать для вимірювання товщини деталей при неможливості доступу до них з двох сторін, наприклад, стінки резервуара. При перевірці метрологічних характеристик товщиномірів проводиться вимірювання еталонних мір товщини та обчислюється відхилення показів товщиноміра від істинних значень. Розраховані значення порівнюються з допустимими відхиленнями, прописаними в документації на прилад. За цим критерієм роблять висновки про придатність товщиноміра до експлуатації. Дефектоскопи законодавчо регульовані ЗВТ. Вони служать для виявлення дефектів в матеріалах і дозволяють не тільки вимірювати глибину залягання дефекту, але й оцінювати його величину. При повірці дефектоскопів ультразвукових проводиться вимірювання багатьох параметрів, наприклад, умовна чутливість, похибка вхідного атенюатора, похибка при вимірюванні глибини залягання дефекту. ДП «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» згідно сфери акредитації проводить повірку ультразвукових дефектоскопів та перевірку метрологічних характеристик ультразвукових товщиномірів усіх типів. Звертайтеся.